Так, а зараз ми будемо виставляти точний вприск. Тут виставляється автомобілі по штопорах, фланець він. Поножки в нас немає. По фіксатору. Так, зараз ми обнулюємо індикатор. Так, ближче. Так. Так, нульове у нас положення. Так, ставимо ще раз назад, так, все добре.
Дивіться. Вже мені відписала.
Так, і під фіксатор встановлюємо фланець. Зараз ще докомплектуємо кронштейниками, злємо обов'язково паливо, що і вас завжди просимо. Зливати паливо, щоб не протікало при транспортуванні. І насос буде готовий до відправки. Форсуночки теж зробили, в попередніх відео ви бачили. 20 хвилин і насос готовий до відправки.